В Івано-Франківську відзначили 130-ту річницю від дня народження нашого земляка Миколи Саєвича, громадського і військового діяча, освітянина та лісівника-практика. Він залишив свій слід на Прикарпатті дотепер. В області досі діє форельне господарство, яке колись створив Микола Саєвич.
Його життя складалося по-різному. Микола Саєвич був січовим стрільцем, освітянином, науковцем, громадським діячем. Свого часу на запрошення митрополита Андрея Шептицького опікувався його лісами, Перегінською пущею.
Він започаткував там перший в Україні національний парк, кедрові палати. Там вони робили, він зробив лісопорядкування вперше на Україні той час. Тут він зробив багато речей, які були тоді такими, як першопрохідцем в цьому лісничій науці. І залишив після себе перших 4 ставки форельного господарства, яке тепер функціонує.
Дещо пізніше в Осмолоді створив лісове форельне господарство. Тепер тут приватники. За переказами, на цій території закопана велика бібліотека Миколи Саєвича. 2002 року була спроба відкопати її, але власник цієї землі не дав згоди.
Була спроба вже більше як 10 років тому розкопати бібліотеку Саєвича. Напевно, очевидно, там є унікальні документи, унікальні і певні відомості. Ну, на жаль, тоді не вдалося це зробити. Ця постать дійсно непересічна для Франківщини, для Франківська і для України. Тому дуже тішуся, що вийшла нова книга про Саєвича, і ми маємо можливість все-таки більше інформації отримати про таку постать.
Згадати здобутки науковця та шанувати його ім'я зібралися усі небайдужі в Івано-Франківську. У день його 130-річчя відбулася святочна академія.
Якщо людина щось після себе залишає, то вона повертається. І так батько практично через 70 років після своєї смерті повернувся вже міцно в край, де родився, де працював, де творив, де щось залишив після себе.